Усім привіт! Це черговий відос на моєму каналі. Сьогодні в нас бонус бай на сорок тисяч гривень, навіть трохи більше. Слот для сьогоднішнього бонус-баю я обрав Spellbinding Mystery, якщо я правильно його вимовляю, якщо ні, то не кидайте палками. Один з найприкольніших слотів за останній час, який я тільки зустрічав, він сипе досить таки непогані суми, і сьогодні я вирішив саме в нього і пограти, друзі, але чи занесемо ми тут, це ви дізнаєтесь лише в кінці цього відеоролика, але перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Також напишіть у коментарі слоти, які ви хотіли бачити у нових відеороликах, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну а ми поїхали, давайте подивимося, як грає цей слот. За п'ять тисяч гривень першу бонуску візьмемо і потестимо, потестимо. Давай, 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 старий. Я пам'ятаю, ти грав досить таки потужно. Так, десять обертів. Давай, давай, давай. Так, зірочок накидало непогано. Так, що там? Є екстра спін. Ого! Оце так. А можна ще посередині отут бахнути? Ще екстра спін. Ну, друзі, непогано. Непогано взагалі, мені здається, досить таки потужно воно насипало. Так. І щось мені здається, що це може бути, може бути досить таки великий виграш. Так, поки що, поки що таке, помалому, помалому. Вже тисячу тим часом відіграли. Оберти ще є. Давай, давай, давай. Книги. Ай-яй-яй, а посередині книг не було, на жаль. Найс виграш вісімсот сімдесят п'ять гривень. Добре, давай, давай далі. Постав мені отам, де треба, постав мені, будь ласочка, зіроньку. Але це sensational. Це sensational, друзі, навіть без усіляких додаткових зірочок. п'ять обертів ще в нас буде і sensational виграш. Я не знаю, скільки воно насипало, зараз воно підрахує, і ми подивимось, чи занесли ми з першої ж бонуски, чи ні. Але щось мені підказує, що, друзі, це занос вже на базу. сім двісті вже маємо, і бонуска ще продовжується, тому, тому, тому нам залишається тільки спостерігати. Дай, будь ласочка, мені ще якусь оцю поляну книг. Екстра спін, друзі, екстра спін просто на вагу золота. вісім триста сімдесят п'ять наразі ми вже відіграли, а в нас ще є оберти. Ну просто тепер воно кожен, кожен спін, воно буде грати, тільки треба кидати ікси. Тільки ікси треба кидати, і це вже, друзі, ікс двісті, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, це дійсно вже ікс двісті, дві п'ятсот на базу і десять тисяч, навіть трохи більше вже є. Дай книги.
Ну що ж таке? Тепер навіть найдешевші символи приносять найс виграш, навіть при любих розкладах. Проте, а, хотілося б, звісно, ікси, хотілося б, звісно, книги, щоб це саме були, щоб вони саме грали. Давай, книги. Та де? Ну і ікса нема, нема ні іксів, ні книг. Хоча, чого це я жаліюсь, друзі, там вже ікс триста? Ні, ні, не ікс, не ікс триста, щось я... <laughs> Не зважайте, ікс двісті п'ятдесят, мабуть, якщо я не помиляюсь, друзі, отака перша бонуска вийшла. Як я вам і казав, грає цей слот досить таки потужно, тому давайте наступний вже візьмемо. А, наступну бонуску я маю на увазі вже візьмемо за п'ять тисяч гривень так само. І що? І що? І що? Чи вдасться нам занести вдруге поспіль? Зараз подивимось, зараз дізнаємось. Поїхали, поїхали, поїхали. Екстра спінчик є, проте зірочок досить таки мало насипало. Зараз взагалі не насипало, і екстра спіна немає. Ого. Так і що? І що це таке? Планується занос чи ні? Екстра спін на базу. Потроху докинуло зірочок. Проте все ще мало. Так. Давай, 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 старий. Потроху виправляється, потроху докидує зірочок. Але п'ять обертів залишається, і це малувато насправді. Так, давай, давай, давай ще. Хм. Так, близько, близько. Нумо, давай, давай, передостанній оберт. Ото, мабуть, і замазка, друзі. Так і є, один три три сім, що б це значило, я навіть не знаю, але давайте візьмемо за сім п'ятсот наступну бонуску, бо я хочу ще один занос якомога швидше. Поїхали, без зайвих слів. Давай, старий, будь ласка, роздупляйся, що це було. Зробимо вигляд, що ми цього не бачили. Показую, як треба грати. Добрий вечір. Непогано насипав зірочок. Ікси навіть є якісь. Непогано. Давай, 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 зірочки, зірочки, ікси і все-все таке, і книги. Це найголовніше. Так, давай, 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 давай. Тисячу гривень наразі відіграли, чотири оберти залишається, проте поки що на окуп це не схоже. Може щось виправиться, я дуже сильно на це сподіваюсь. Давай, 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 ну три оберти, діду, ну треба.
На жаль, поки що ні. Поки що не вдається нам занести. І останній оберт. Останній оберт, що він нам приносить, це, це не книги. Це зовсім, зовсім, зовсім не книги. Лише тисячу сімсот шістдесят дві гривні ми забираємо. Мало, мало так. Щось цей слот перестав грати на подив. Я навіть не знаю, з чим це пов'язано. Проте давайте за чотири п'ятсот зараз візьмемо бонуску і вже будемо дивитися, як буде грати вона. Три зірочки лише, ну, не знаю, не знаю, не знаю. Але екстра спін. Екстра спін наступним обертом це не може не радувати. Давай, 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 нумо. Восьмий ікс, але воно не зіграє. Так даремно оці книжки зіграли. Чесно кажучи. Давай, через скіп можна. Можна ще раз через... А воно взагалі нічого не зіграло, ви бачите? Взагалі. Взагалі. А ну ось, сорок п'ять гривень. Це ставка. Це, це тільки ставка. Дві, дві ставки. Кошмар. Ой, друзі, ледве-ледве ікс п'ять назбирали. Ну, не знаю, не знаю. Це щось взагалі крінжа якась. За дев'ять тисяч гривень бонуска полетіла, але перед початком обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар, там на вас чекає дуже приємний подарунок. Ну, поїхали, за дев'ять тисяч гривень вже. Давай, я не знаю, ну щось, будь ласка, зроби нормальне, а? Ти ж можеш. Що ж ти оце починаєш тут, ну? Давай. Давай, давай, давай. Дві зірочки. Ну що це таке? Оце вже трохи краще. І навіть другий ікс зіграв. Так, поїхали. Поїхали, поїхали. Що там? Книги знову грають взагалі без нічого. Скільки це найс лише? Зрос. Давай далі. Дві тисячі гривень наразі відіграно п'ять обертів. Ну, будь ласка, ну став щось нормальне. Екстра спін, добре. Книги. А от тепер. А Ікс не зіграв, Ікс не зіграв, тварота ти така. Екстра оберт, добре. Я не знаю, три спіни залишилось, друзі. Три наших оберти в цій бонусці. І поки що взагалі не виглядає ніби так, що буде якийсь занос насправді. Останній, останній оберт.
Немає екстра спінів, найдешевший символ, і це лише три тисячі чотириста за цю бонуску. Мало, мало, дуже мало взагалі. За десять п'ятсот, але це, ну, ви, ви зрозуміли, коротше, це просто, типу, крайня міра. Е, я не знаю, друзі, взагалі, чи вдасться нам тут занести. Ну, будемо с-, дуже сильно сподіватись, тому що слот щось перестав грати взагалі. Я не знаю, з чим це пов'язано. Ви бачили, як він грав, ви бачили навіть першу бонуску. Найпершу, як-, яку ми тільки тут брали, це ж, ну, взагалі... Е, взагалі небо і земля. Тому поїхали. Тому поїхали. Ну, ви бачите, перший спін вже не приносить взагалі майже зірочок. Два екстра оберти є, проте чи є від них сенс? Ого, мабуть, таки є. Ще два екстра оберти і ще непогана кількість зірочок. І ще один екстра оберт, але книги, книги не грають. Що ж це таке? Знову книги, два рази поспіль. Ви таке бачили колись? Я вперше. Давай втретє. Ні, проте символ досить таки непоганий, множик на чотири. Множик, множик, хе, ножик, множик. дві тисячі триста наразі відіграно, Х другий є, непоганий символ є, проте воно не зачепилося. Оце подстава. Оце таки було дуже-дуже сумно. А зараз що? Ну, шість обертів, друзі, залишається. В мене, ну, є сподівання на те, що це може бути занос. Але треба, щоб вони там якось з'єднувались вже потроху, бо на це дивитись отак, отак, ну, неможливо, неможливо. Давай ще зірочок. Ікси давай. Три оберти залишаються, ну що ж таке? Зіграє? Та не зіграє взагалі, ну ви бачили, передостанній оберт. Навіть половини не відіграли поки що. І тут теж, і тут теж, господи, просто останній оберт, що там? Немає екстра оберту, не, <laughs> най-, найдешевший символ, немає іксів, взагалі нічого, п'ять триста забираємо з даної бонуски, ну, таке собі, таке собі, таке собі, звісно. А, за сім п'ятсот беремо зараз, якщо ні, то all-in і вже, ну, ви зрозуміли, коротше. Будемо рухатись десь в тому, в тому напрямку. десять обертів, ставка сімдесят п'ять гривень, або зараз, або ніколи. Давай, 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 нумо, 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 два екстра оберти, це круто. Те, що книги ти зараз даєш, не круто, проте, ну, най будуть, типу, ти поняв. А, екстра спін, добре, давай, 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 ще один, ікс вісім, ну що ж таке, із книгами він не зіграв. Ай-яй-яй, але є екстра оберт, ще є непогана кількість а, зірочок, є там, ну, типу, десять обертів ще попереду, книги є, але вони що, знову не грають так, як треба, взагалі майже не грають. Ну добре, будемо дивитись, будемо дивитись, друзі, бо шанси тут максимальні щось занести, обертів купа, поляна зірочок вже відкрита, ну, досить таки сильно, Ікс навіть який ніякий підійшов. Е, тисяча двісті наразі ми відіграли, і є в нас ще куди рухатись. Бо нам ще попереду треба відігрувати і відігрувати насправді. Ікса нема. Е, це погано, це погано, що ікса нема, але є екстра оберти, є другий ікс. Зіграє вся поляна? Майже, майже вся.
Щось таке. Це nice лише, так? Це лише nice, а це найдорожчий символ в грі, друзі, я вам нагадаю. тисяча двісті гривень зверху забираємо п'ять обертів і три триста наразі ми відіграли. Що буде далі? Що буде далі? чотириста, так, а X? Ікса нема. Скільки? Ну це, це навіть менше, ніж nice. Так, це мега? Що взагалі? Яке? Яке мега? дві тисячі вісімсот, друзі, шість дев'ятсот залишилось три оберти. Знову nice. тисяча сто двадцять п'ять непогано, вісім тисяч за-, загалом. А, я щось, ми вже окупились. Я щось не туди, я думав, бонуска десять коштує, а ми вже тут непогано йдемо вперед, вже дев'ять забираємо. І останній оберт, дай ікса, є ікс, а символ, символ просто майже ніякий. Що там, мега виграш, це десь дві тисячі гривень плюс-мінус, і занос все ж таки вийшов, друзі, занос в нас, в нас є. Тож все... Все було недаремно. одинадцять тисяч гривень ми забираємо з даної бонуски. І так як бонуска за сім п'ятсот зараз пішла в плюс, то я гадаю, зараз не буде помилку взагалі взяти ще одну бонуску за сім п'ятсот. І я гадаю, що ви також так думаєте, друзі, тому е, ставте вподобайку, напишіть коментарі взагалі слоти, які ви хотіли бачити у наступних відеороликах. Тому я, е, звісно, усі коментарі я читаю, і якщо ви там порадите якийсь топовий слот, то чого б в нього не зіграти, тому обов'язково залишайте свої коментарі знизу. Ну а ми поїхали, друзі. Обов'язково, обов'язково треба занос. Поїхали. Давай. двадцять тисяч гривень у нас залишилось. Бонуска активована. Ну і давай. Давай, давай, десять обертів. Поїхали. Поїхали, поїхали, старий. восьмий ікс, але, ну, ви все бачите. Знову восьмий ікс. Зірочок взагалі поки що, ну, типу, майже нема. Навіть зараз їх лише п'ять, а там вже обертів майже нема. Але, ой, які гарні ікси, два екстра оберти, ну все непогано було в цьому оберті, окрім, окрім кількості зірочок, окрім кількості символів, які можуть грати, і навіть зараз це не зігровка, ну що ж таке? Шість обертів залишається, шість, лише, лише шість обертів. Давай, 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 ну є ікс. Три оберти залишається. Я, мабуть, друзі, зрозумів цей слот і щось мені підказує, що заноса тут не буде. На жаль, на жаль, звісно, проте маємо, що маємо. двісті шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Це все, це все, що нам вдається забрати а в цій бонусі, друзі. На такій ось ноті будемо завершувати вже даний бонус бай. Щось було, типу, щось занесли, щось не занесли. Таке буває завжди. Будемо сподіватися, що наступного разу занесемо якусь топову суму, друзі. Але на цьому, на жаль, відос завершується. Я дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал та заглядайте в закріплений коментар. Там на вас чекає дуже приємний подарунок. Зараз перед вами найцікавіші мої відоси та найбільші заноси. Переходьте та дивіться, приємного перегляду. А також не забувайте підписатись на цей канал. Всіх обійняв, друзі. До побачення.